Вітаю вас! Я Микола Мішенін, керівник студії Mishenin Art. Зараз листопад 2022 року. І, не дивлячись на ситуацію в Україні, ми продовжуємо працювати і створювати найкращі подарунки для ваших близьких. Зараз я вам коротко розповім, як замовити шарж в студії Mishenin Art. Що таке шарж? Усе дуже просто. Це звичайна карикатура, але це завжди тільки доброзичлива карикатура. Щоб замовити шарж, будь ласка, зв'яжіться з нами у зручний для вас спосіб. Ви можете написати нам прямо на сайті у вбудованому спливаючому плагіні Facebook, або написати нам на електронну пошту, на Viber, на Telegram, або подзвонити. Наш менеджер поставить вам кілька запитань, щоб ми краще розуміли ідею малюнка. Шарж може бути простий або з сюжетом. Сюжет означає, що на малюнку мають бути якісь додаткові предмети, антураж, якась обстановка. Шарж з сюжетом дорожчий. Будь ласка, надайте нам фотографії. Якщо можливо, будь ласка, надайте не одну, а дві чи три фотографії однієї тієї ж людини, щоб художник краще розумів, як вона виглядає в житті. Наш менеджер повідомить вам повну суму вартості замовлення. Для початку роботи нам необхідна передоплата, половина суми замовлення. Її можна здійснити на банківську карту або PayPal. Далі ми виконуємо ескіз шаржа. Це буде схематичний малюнок для узгодження з вами, у якій позі має знаходитися людина, які предмети мають бути, як вони мають бути розташовані. Усе це ми маємо затвердити з вами і тільки потім стаємо до роботи над чистовим малюнком. Далі ми виконуємо роботу і надішлемо вам фотографію готової роботи. Якщо все в порядку, ви повідомляєте нам, куди необхідно відправити роботу, і ми надсилаємо її вам. Другу частину оплати за малюнок ви можете зробити при отриманні. До кожного нашого замовлення ми ставимося з максимальною відповідальністю, і наша головна задача, щоб цей малюнок обов'язково сподобався тій людині, для якої він призначений. Тож чекаємо на ваші дзвінки і листи. Пишіть нам прямо зараз. На все добре.